По факту. Викриваємо брехню на Громадському радіо. По факту.
Вітаю, ви слухаєте «По факту». Це спільний проєкт Громадського радіо Текстів та СтопФейка. І ці видання чудово знаються на тому, хто та як намагається нас обманути. Сьогодні понеділок, а це означає, що ми продовжуємо нашу серію подкастів про розвінчення історичних фейків. І сьогодні з нами в студії Оксана Полулях, це експертка фактчекерської організації StopFake. Мене ж звати Вікторія Єрмолаєва. І далі буде однозначно цікава розмова, як Росія воює за києво-руську спадщину і що це взагалі таке. Оксано, привіт.
Привіт.
По факту.
Що це за війна за києво-руську спадщину і чому ми взагалі про це говоримо? Тому що на основі цієї історичної події чи подій ґрунтується частина дезінформації, яку використовує Росія і зараз.
Угу, так. Насправді про те, чия Київська Русь, це питання, воно вже стоїть досить давно, тобто за нього воюють і там російські історики, і е, а, чиновники Росії постійно звертаються до, до от цієї Києво-Руської спадщини. Чия ж вона, проте взагалі от таким піком того, Київська Русь, що це за держава та і кому належить спадщина Київської Русі, стало таким наскрізним в дві тисячі чотирнадцятому році після анексії Криму. І тоді почала вибудовуватися така собі, такий сакральний міф про те, що Крим завжди належав Росії, і про те, що хрещення Русі насправді здійснилося не в Києві, а в, в Херсонесі в Криму. І, ну, і загалом вони почали перебирати от оцю, ну, голосніше про це заявляти, що нібито Київська Русь, ну, оця, як вони говорять, Древня Русь, да, що вона насправді належить Росії, і це таке перетікання державності. Була собі оця Древня Русь, а потім все це перетекло в Московську державу, Російську імперію, Радянський Союз, і от оця державність перетекла зараз в, в Росії, так? А чому про це так почали голосно говорити після анексії Криму? По-перше, от оця дуже відома кримська промова Путіна, він там дуже багато якраз говорив про те, що Крим така споконвічна російська земля, яка ще там з Київської Русі належить от цьому російському народу і так далі. І ми бачимо, наприклад, чотирнадцятому році було ініційовано побудування пам'ятника Володимира Великого в, в Росії. І там, зокрема, був як за основу взятий камінь з Херсонесу. Ну, дуже так символічно, та? Бо нібито в Херсонесі хрестили Русь, і Херсонес, ну, Крим та в російський, і от Володимиру Великому пам'ятник будують в Москві і беруть за основу цей, цей камінь.
Угу.
А інша така ще дуже, мені здається, вона, ну, можливо, про цю подію теж згадають наші слухачі. В дві тисячі сімнадцятому році, коли Путін зустрічався з Макроном, він сказав про те, що от, от були такі дуже довгі відносини дружні із Францією, і згадав про їхню російську царівну Анну Ярославну.
Так, я пригадую, до речі, це була дискусія надовго, так чия ж Анна Ярославна не поділили.
Тоді був такий батл в Твіттері між посольствами там України у Франції, і, цей, і російським посольством, і включалися і історики, зокрема.
Так, так.
І це якраз от показує те, як, ну, для Росії це все дуже важливо. От ми собі думаємо, Київська Русь, це, це хто зна коли було, та, і нібито це такі події дуже давні, проте а для Росії, аби легітимізувати і анексію півострова Крим, і, ну, і зараз сучасні події, та, що відбувається, оцю загарбницьку політику, а їм от принципово це все пояснити тим, що ми, ну, що вони на це мають право, та, що вони колись ці землі їм належали, що українці насправді не українці, а ми нібито оцей один народ. І, і ми навіть якщо подивимося, там, я не знаю, от зайдемо в російську Вікіпедію і подивимося про, ну, про, про Київську Русь почитаємо, і там якраз оце от простежується оця тяглість, от вибудовування цього наративу, що нібито от Київська Русь, та, і з неї далі ця державність переходить в, в Російську Федерацію. І тут варто зауважити, що крім от таких там наративів, які транслює там російська влада та і офіційні російські історики, можна знайти цілу кучу різних версій про те, що нібито Київська Русь, Київ ніколи не був центром Київської Русі, а, а центром, наприклад, там, ну, там, от вони знецінюють роль Києва в історії Київської Русі, вони говорять, що нібито після завоювання Рюриком міста Русь, столиця, вона насправді була там в Ладозі, десь туди ближче до Новгорода, і там був центр, а Київ – це лише одне там із ряду завойованих міст. І, ну, там різні є, різні є версії, і, зокрема, вони також часто можна зустріти, от там російські історики про це пишуть, або в російській публіцистиці, яка, на жаль, поширюється і в українському інформаційному просторі, про те, що нібито Росія є такою єдиною спадкоємницею цієї Русі, оскільки там Україна і там Білорусь, наприклад, вони втратили право бути спадкоємницями, оскільки Там в період середньовіччя вони попадають під вплив польського королівства чи там Великого князівства Литовського і, відповідно, так ополячуються, і, і вони загубили оці руські традиції. І проте тут загалом оцей міф про оцю типу як тяглість, та, що нібито з Русі веде своє початок Московська держава, це досить такий давній конструкт. Ми його зустрічаємо ще в, в кінці п'ятнадцятого століття. І це якраз пов'язано з, ну, з експансією московських царів. І ми бачимо, як Іван Третій, він в тисяча чотириста дев'яносто третьому році він собі додає в титул, що він господар всієї Русі.
Угу.
А, та, і це якраз історики пов'язують з тим, що ну, от в нього виникли претензії от сюди на захід, та, тобто на оці українські землі. І, ну, і він для того, щоб легітимізувати оці свої дії, він додає от, оцю, оцю частинку собі в титул. І а, ми бачимо, як московські інтелектуали, як вони починають вибудовувати такий, ну, цей конструкт про, про те, що нібито московська держава якимсь чином дотична до Русі, там вона може претендувати на ці землі. Ну і відповідно, що цар то московський, він православний, а Москва у нас ніби так, як такий собі третій Рим, перший Рим впав, другий Рим – це Єлис... Константинополь, він теж, його захопили турки-мусульмани. І, відповідно, Москва нібито залишається єдиним таким царством православним на землі, вона має захищати всіх православних. Дуже суголосно.
Щось таке, угу, дуже схоже, десь ми таке вже чули. Угу.
Так, так.
Тобто нічого нового навіть не придумали, просто трошки копнули історію.
Е, ні, та ми, та насправді от в, в цьому і цінність історії, що коли ми е, піднімаємо та, е, от оці історичні шари, ми бачимо, що дійсно багато що повторюється, багато оцих міфів і наративів, вони а, там побутують століття в століття, вони ну, такі дуже живучі. І, е, та, і ми бачимо, як московські царі починають себе пов'язувати із Руссю. Потім це саме відбувається в російській імперській історіографії. Вони так само це витворюють от оцей наратив про таку спільну руську народність. Ну, очевидно, що це для імперії було дуже важливо, та, оскільки це теж таким є об'єднавчим фактором для всієї імперії, що нібито була ось у Русі, ми всі знову об'єдналися ж в, оце, в, в цю єдину е, державу. Проте, е, ну і радянська схема, вона теж е, оцієї руської народності, вона нічим Ну, вона не суттєво відрізняється. Те саме говориться про те, що була собі така великоруська, українська і малоруська, да, і білоруська народності, і вони от там в п'ятнадцятому-сімнадцятому століттях в ранньомодерний час вони там відокремились, проте от зараз вони знову об'єдналися в цю соціалістичну державу. І, в принципі, ну, вона, ну, мало чим відрізняється від того, що там в імперський час говорили. І е, проте оці засади оцієї єдності там, росіян, українців, білорусів, оцю загальну, нібито як оцю е, давньоруську народність, вони ґрунтуються на тому, що нібито є якісь, якась єдність там мовна, релігійна і культурна. І там в двадцятому столітті навіть існувала лінгвістична теорія, яка говорила про те, що а, ну, про спільність мови в усіх східних слов'ян. І ну, вона якраз ґрунтувалась на тому, що нібито як, ну, така спільна мова для всіх текстів, та, і відповідно як, як висновок робився те, що, значить, була і оця народна єдність. Якщо однією мовою послуговуються в текстах, та, то, значить, є е, якась єдність. А проте, от, ну, взагалі дуже важко говорити про цю якусь там спільну народність чи спільну якусь там єдність і так далі, оскільки в, в той час, та, в середньовіччя, ми говоримо Київської Русі, це середньовіччя, людина не мислила себе категоріями нації і навіть такого а, ну, поняття не було. Та, просто ми накладаємо зараз якісь уявлення про те, що таке народ, що таке нація, а, ми накладаємо на, на той час, але воно туди, ну, взагалі не, не вписується, оскільки люди себе так не мислили. І для істориків це якраз дуже велетенська, велетенська проблема та, про те, що от ми а, знаємо про існування Русі, та, однак ми не знаємо, чи дійсно от жителі Києва і жителі Новгорода, вони відчували якусь єдність і спільність, чи вони взагалі думали, що вони є жителями одної держави.
Угу.
І, та, і це насправді така, ну, велика проблема.
Один народ, так.
І історики, ну, намагаються аналізувати різні там шари, та, і, от, наприклад, один із них – це мова та мовне питання. І, і тут якраз однозначна відповідь, що навряд чи однією мовою послуговувалися жителі Києва і Новгорода. І ми знаємо, що спільною мовою писемною, книжною це була церковнослов'янська мова, проте це, ну, це винахід а, ну, там, слов'янська кирилицю винайшли Кирило і Мефодій, да, це в нас церковнослов'янська, це давньо, тяжіє до давньоболгарської мови. І це можна порівняти з тим, як в, в західному світі послуговувалися латиною. Тобто це книжна мова, та, а там, умовно кажучи, жителі Провансу а, говорили не, не латиною. Та. І це те саме було і в Київській Русі. Ми знаємо достеменно, що, що мова писемна, вона, вона відрізнялася від розмовної мови. І є різні дослідження. Тут я хочу згадати українського дослідника, відомого українського дослідника, члена Центральної Ради Агатангела Кримського. Це сходознавець, знавець багатьох мов, зокрема десятків східних мов. І він доводить, що насправді середньовічний Київ, він послуговувався такою собі староукраїнською мовою. І
А вона якось схожа на нашу сучасну?
та, вона, ну, вона очевидно схожа, та зрозуміло, що вона, те, як ми зараз розмовляємо, розмовляла там сто років назад, це вже прірва, ну, це, це вже великий розрив, а зрозуміло, що він говорить, що дійсно от була ця така староукраїнська мова, і, і вона була відмінною від оцієї старослов'янської мови.
Угу. Ну так, так, так.
І, ну, і він доводить, що дійсно була така відмінність Києва та відмінність ото, Київського, Переяславського, Чернігівського князівства, такого ядра Київської Русі. І що дійсно тут населення послуговувалося іншою мовою, ніж там, наприклад, в Новгороді. І теж, зокрема, варто згадати дослідження австрійського славіста Міхаеля Мозера. Він заперечує існування якоїсь там східної, спільної мови східних слов'ян. Він, ну, він говорить про те, що ну, розвивалося дуже багато різних діалектів, і, ну, які стали такими, як прабатьками та сучасних, сучасних мов. І тому там говорить про якусь одну спільну мову, ну, навряд чи можна. Наступне питання – це якраз те, що говорять, що нібито була така собі конфесійна єдність. Та? А, і тут теж це таке досить складне питання, оскільки у нас мало писемних джерел, особливо такого цього язичницького періоду, тобто до хрещення Київської Русі. Однак якісь етнографічні розвідки, вони показують, що ну, були свої особливості. Та? Ці язичницькі культи, вони суттєво відрізнялися по всій території Русі, і тому навіть тут важко говорити про те, що це нібито була така, як одна якесь було одне таке спільне вірування і так далі. І ну, якщо там після хрещення Русі, да, про конфесійну єдність, про православ'я можна говорити до, до кінця тринадцятого століття, а проте вже в тисяча двісті дев'яносто дев'ятому році київський митрополит, він, він залишає за собою титул київського митрополита, проте переїжджає з Києва, на, з Києва до, Володимира на Клязьмі. І, і тут на території України утворюється, ну, це спричинило кризу, і з неї вийшло таким чином, що було створено окрему Галицьку митрополію в Галицько-Волинському князівстві, як ми знаємо. І, і далі розрив посилився більше після того, як в тисяча чотириста сорок восьмому році Московська єпархія, вона відокремлюється від Константинополя, вона досить довгий час визнається як неканонічний, вважається. І от у нас оцей конфесійний розрив, він триває там, ну, до, до початку вісімнадцятого століття. І, і тобто теж питання, та, про яку таку єдність можна говорити релігійно, якщо ми бачимо, що у нас є різні єпархії, та потім теж дуже довго розмова про Київську митрополію, як київське духовенство виборює собі Київську митрополію. Дослідники говорять про те, що навіть в справлянні культів, та, хоч православні, не знаю, там в Москві і в Києві, все рівно справляння культів відрізнялося, частково, але відрізнялося.
Угу.
По факту.
Я хочу нагадати, що ви слухаєте «По факту». Це спільний проєкт Громадського радіо «Текстів» та «Стопфейка». І сьогодні з нами в студії Оксана Полулях, це експертка фактчекерської організації «СтопФейк». Ми продовжуємо розвінчувати історичні фейки. Сьогодні говоримо про Київську Русь, чия ж вона, врешті-решт. Багато дискусій є прям просто дуже примітивних на цей рахунок, тому що росіяни кажуть «наша, бо це Русь». Україна каже «наша, бо вона київська». От про визначення і термінологію я знаю, що в тебе є цікаві факти.
Так, насправді Київська Русь – це дійсно таке поняття канцелярське, та, ну, починають говорити, термін Київська Русь утверджується там в дев'ятнадцятому столітті, і, і насправді воно вживається, вживалося істориками, там, зокрема, вживав його Михайло Максимович, Сергій Соловйов, там, Костомаров, і вони вживали його для позначення конкретної географічної території. Це там Київське князівство, Червона Русь, тобто воно поряд вживалося. Та? У нас є Київське князівство, оця Київська Русь, а є там Суздальська Русь, є Червона Русь, та, яка була в нас на Заході. Та? І е, вони от, ну, чітко поселяли Київську Русь, та, от, от навколо Києва. Потім, виходить, з часом це приживається, і оскільки там літописець говорить, що Київ – мать городов русських, да, воно приживається і переходить цей термін на позначення всієї Київської Русі, тобто всіх володінь, які входили підпорядковувалися київському князю. І це ми розібралися з поняттям, що таке Київська Русь. Да? І, ну, наприклад, російська історіографія, вони не знають терміну Київська Русь, вони його не вживають. Вони вживають термін Древня Русь для позначення.
Щоб Київ навіть і не згадувати.
Та, вони хочуть від цього від, відмежуватися, і вони навіть цей термін не вживають. Проте тут варто згадати, що таке взагалі от оця Русь, та, звідки цей термін. І тут якраз велика дискусія точиться між істориками. І дискусія це якраз корінням іде у те, а яке ж то походження Київської Русі? Ми маємо кілька версій походження Київської Русі. Це там варязька теорія, є автохтонна теорія, тобто, зараз я поясню, а, та, і, і, наприклад, там хозарська теорія. І це говориться про те, що, наприклад, варязька теорія говориться про те, що нібито сюди державність принесли варяги та захопили, прийшли там в Ладогу, в Новгород, дійшли до Києва і, і тут утворили державу. Та? А автохтонна теорія, тобто говориться про те, що ну, місцеве населення, та, автохтонне місцеве населення, що державність принесли, ну, місцеві представники та створили державу. І там хозарська теорія та про те, що хозарський каганат, наші сусіди, які були так, ну, півден, південний схід України, от в, в ту сторону хозарський каганат, що нібито звідти походить, була принесена державність. Проте історики зараз в нас в історіографії утверджують, ну, ми маємо переконливі докази, що все-таки Русь має таке варязьке походження, та, і історики говорять, що насправді оця назва Русь, вона прийшла до нас, ну, прийшла, як ми називаємо цю територію, та, ця назва прийшла ззовні. І історики думають, що спочатку Русь – це була назва племені, а назва цих варягів, які прийшли і захопили там Новгород, Ладогу, Київ. І потім оця назва Русь, вона утвердилася тут. Є історики, та це історики в основному там дев'ятнадцятого століття, які говорять, що ні, Русь це походить від назви, там ми знаємо цілу кучу назв річок, та, наприклад, Рось, тут недалеко на Київщині, та?
Так.
І вони говорять, що от ми маємо багато таких етнонімів, які нам свідчать про те, що Русь має місцеве походження. Ну, проте от історики, сучасні історики, вони думають, ну, вважають, що Русь – це передусім політична еліта скандинавського походження, та, і, і потім уже от оцей термін, він переноситься як назва цієї території і назва держави.
От насправді дуже цікаві факти, про які я впевнена, що багато хто не задумується, і ми розуміємо, чому ми про це говоримо.
А дійсно, Оксана влучно зазначила, що нам здається, ну коли це було? Та Київська Русь, чи Русь вона, чи не Київська, чи Київська. Ну, такі питання, які, мабуть, мало б мали впливати на нас зараз, але тим не менш впливають, і ми бачимо, що історія повторюється. На жаль, принаймні ті наративи і принаймні те виправдання, з яким Росія на нас напала, це не новина, це те, що вони взяли з історичних фактів. І зараз, знову ж таки, пояснюють перекручуванням історії своє нібито право на українські території. Ми згадали на початку Криму. Я хочу сказати, що наступного понеділка разом з Оксаною Полулях ми будемо говорити і про міфи, що Хрущов був п'яний і подарував Крим Україні. Ну, ви точно таке чули. Чому це абсолютно не так? Оце все ми будемо розбирати, тож слухайте по факту, щопонеділка та щочетверга о десятій годині одразу після новин ми виходимо. По понеділках розвінчуємо історичні фейки, а от по четвергах поточні фейки та поточні інформаційні фейкові наративи. Мене ж звати Вікторія Єрмолаєва. Попередні випуски програми «По факту» на нашому сайті, на наших подкаст-платформах та у додатку Громадського радіо. Слухайте, думайте та не перемикайте хвилю.
Викриваємо брехню на громадському радіо. По факту.